Першим на засіданні учасники обговорюють завищене преміювання співробітників п'ятої міської лікарні. До обговорення запросили колишнього директора лікарні Дмитра Івченка та нині тимчасово виконуючого обов'язки Петра Риженка. Колишній очільник не з'явився. За попередньою інформацією, він на лікарняному. Завчасно члени комісії запросили інформацію про преміювання співробітників медзакладу, починаючи з дві тисячі двадцять першого року і по теперішній час. Проаналізувавши, дійшли висновку, що премії за кінець дві тисячі двадцять другого року та початок нинішнього були більшими, ніж зазвичай.
Якщо ми брали в розрізі по щомісячно, то за двадцять другий рік у нас був це жовтень, листопад, грудень. І коли ми дотаційно виділяли кошти з місцевого бюджету, і там були дуже великі премії. Що стосується двадцять третього року, то, незважаючи на те, що рік тільки почався, але січень і у нас була дотація з місцевого бюджету. Фінансова підтримка на заробітну плату у нас була в січні дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів, з урахуванням налогів двадцять чотири і три мільйони. І з цього фонду премія була виплачена лікарнею один і дев'ять мільйонів гривень, два і три мільйона з урахуванням налогів.
Учасники стверджують, дехто із колишніх співробітників адміністрації п'ятої лікарні отримував премії тричі на місяць та ще й у збільшеному розмірі.
Юридична служба отримувала премії до шістдесяти тисяч в місяць. Не може так, щоб за, ну, враховують, ну, в один місяць по, по три, по, по три накази на одну те ж саму людину на перейменування було.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора лікарні Петра Риженка, нині медзаклад працює у штатному режимі та не потребує дотаційних коштів.
Коштів вистачає. Ем, Їх вистачає не тільки на оплату фонду заробітної пла- платні, також на придбання ліків, виробів, на поточні якісь потреби. На даний час так.
Окрім цього, на комісії обговорили роботу Координаційної ради з питань охорони здоров'я, яка згідно з постановою Кабміну контролюватиме процес створення госпітальних округів. Простими словами, це мережа медзакладів, що надаватиме допомогу жителям територіальних громад, які розташовані поруч із обласним центром. Їх створення стане можливим після нашої перемоги.
Враховуючи те, що ми прифронтова область, то реформу відтерміновано в нашій області. Проте після закінчення військового стану, військових дій ми повинні бути готові. Тому створено цю координаційну раду, ми піднімали сьогодні це питання, освітлювали, яка буде займатися поетапним реформуванням, оптимізацією, для того, щоб у нас наша медична галузь була готова до цієї реформи та надавала медичну допомогу в повному обсязі.
Крім того, на засіданні обговорили можливість оптимізації міських стоматологічних поліклінік, стратегію їхнього подальшого фінансування та розвитку. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Війни.